Виборів дуже зацікавлені в тому, щоб те питання, яке зараз є озвучене е, е, на прес-конференції з приводу ситуації на видавництві, яке здійснило друк виборчих бюлетенів, е, воно так само нас турбує. І, звичайно, що в цій ситуації правоохоронні органи якомога швидше і оперативніше, коли дадуть відповідь на запитання, воно зніме політичну складову в даній ситуації. Але я думаю, що я назву політичні сили, я зараз назву прізвища, тому що всі говорять про проблему, тільки конкретно ніхто нічого не говорить. Я назву і покажу документи, про які ніхто не хоче озвучувати. Отже, я вернуся до сімдесят п'ятої статті, яку озвучив пан Ландяк, я її зацитую, тому що це дуже важливо для розуміння того, що відбувалося на видавництві. Отже, пункт три статті сімдесят п'ять. Технічні відходи, поліграфічний брак, виборчі бюлетені, в яких за рішенням територіальної виборчої комісії виявлені помилки, а також друкарські форми знищуються поліграфічним підприємством в порядку та у строки, визначені умовами договору про виготовлення виборчих бюлетенів, про що складається акт у двох примірниках. Контроль за виготовленням виборчих бюлетенів на підприємствах-виготовлювачах, дотримання вимог щодо знищення друкарських форм, технічних відходів, поліграфічного браку, помилково виготовлених виборчих бюлетенів здійснюється контрольною комісією, яка утворюється відповідною територіальною виборчою комісією за поданням місцевих організацій політичних партій про утворення депутатських фракцій яких оголошено на першій черговій сесії Верховної Ради України поточного скликання, не пізніше, як у день затвердження тексту виборчого бюлетеню. Тобто тільки політичні партії, які мають фракції в Верховній Раді, могли делегувати своїх представників у контрольну комісію, яка здійснює нагляд за друкуванням і знищенням бюлетенів. Тепер я вам продемонструю документи. Перше, це є сам договір, який складений, зокрема, між міською виборчою комісією і підприємством «Тернограф», підписаний видавництвом і головою комісії, представником політичної партії «Народний фронт».
А склад комісії є у вас?
Це є договір номер тринадцять, ну там погано видно номер, від тринадцятого жовтня. Договір є, я бачу в документах він є, його можна ознайомити. Я вам процитую витяг, ну, частину протоколу Тернопільської міської виборчої комісії від восьмого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року. Пункт номер п'ять. Вирішила утворити контрольну комісію для здійснення контролю за виготовленням виборчих бюлетенів на підприємствах-виготовлювачах, дотримання вимог щодо знищення друкарських форм, технічних відходів, поліграфічного браку, помилково виготовлених виборчих бюлетенів у складі Воробель О М від політичної партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність», Романів В В від Радикальної партії Олега Ляшка та Палюх І Б від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Такі самі представники утворені обласною виборчою комісією У складі представників контрольна комісія, яка утворена обласною виборчою комісією, у складі представника блоку Петра Порошенка, представника В О «Батьківщина», другий представник, і третій представник об'єднання «Самопоміч».
О, а ви кажете, нема. Так, так.
Шановні колеги, ви делегували тих представників у контрольній комісії, які або не справились, або не хотіли, або, або отримали завдання не виконувати свої обов'язки, визначені законом. І саме шість членів контрольних комісій, утворених міською і обласною виборчою комісією, несуть відповідальність за ситуацію, яка є на видавництві, яка друкувала бюлетень. Я не хочу бути адвокатом видавництва, якщо тут є представники, але я говорю за відповідальність представників політичних сил. І враховуючи те, що тут є на нашій зустрічі начальник управління М В С Тернопільської області, я би хотів зробити публічну заяву про злочин, про те, щоб в рамках розслідування даної справи перевірити причетність політичних сил, які делегували своїх представників у контрольній комісії, чи їхні дії і бездіяльність були їхньою помилкою, чи це була умисна дія за вказівкою тих партій, які їх делегували у виборчій комісії. Тобто у нас є чотири політичні сили, які безпосередньо контролювали і згідно закону мали це робити. «Батьківщина» у двох виборчих комісіях, Б П П «Солідарність» блоку Петра Порошенка по двох виборчих комісіях. В одній комісії є представники об'єднання «Самопоміч», в іншій комісії є представники Радикальної партії. Які є запитання загалом до політичного ем, підтексту цих всіх речей? Тут згадували дві тисячі дев'ятий рік. Так, у дві тисячі дев'ятому році «Батьківщина», яка програвала вибори, пробувала заблокувати вивезення виборчих бюлетенів з видавництва «Збруч». Якщо ви говорите про те, що були зайві надруковані бюлетені, ще одна заява до У М В С, відкрити кримінальну справу, перевірити, чи на виборах дві тисячі дев'ятого року були хоча б один зайвий бюлетень, тому що виборча комісія, всі Д В К, Т В К здали документи, які співпадали з тими бюлетенями, які вони отримали, але якщо ви заявляєте, що були фальшування, прошу, це моя публічна заява, порушити кримінальну справу і перевірити слова представника об'єднання «Батьківщина». На моє велике переконання, ми справді зараз маємо в Тернополі ситуацію спробу зриву місцевих виборів. Але ключове запитання, яке ми собі повинні поставити, кому це вигідно? Кому вигідно зривати вибори на, до місцевих органів влади? Тільки тому тим, хто ці вибори програє. Тому в мене запитання до тих політичних сил, які делегували своїх представників у контрольній комісії, чому вони саме таким чином проявили свою бездіяльність, невідповідальність, що ми зараз ставимо під сумнів виготовлення бюлетенів. І всі чудово розуміють, і в штабах ваших є соціологія. Вибори міського голови в Тернополі закінчаться в першому турі. І ви всі чудово знаєте, що найкращий результат отримує представники «Свободи».
Якщо можна, одну ремарку, я перепрошую.
Я прошу, в понеділок, в понеділок ми ваші посмішки побачимо на прес-конференції по результатах.
Це і є результат.
Одну ремарку.